Йоу, всім привіт! Як і обіцяв, нове відео про мої монетки. Перша дуже рідкісна монета. два один А В, не чотирьохягодник. Коштує сім-дванадцять тисяч гривень по каталогу А В два один. Не знаю, чи тут видно, але ягода закрита. Зараз ту секунду. Ось зараз я вам покажу, попробую, якщо зможу. Зараз. Ось зазубрина, ось закрита ягодка. Малий герб. два один А В. І це ще не все по моїм дорогим монетам. Є тут і недорогі, але зараз усе побачите. Дивіться, і перша на очереді дуже виражений крокодил, бракова монетка. дві тисячі сьомий рік, я думаю, вам помітно. Зараз покажу крізь луп. Ось, бачите? Дуже великий навис металу. Зараз. Ось так. І з другої сторони так само. По канту і тут. Далі монета на черзі одна копійка дві тисячі п'ятого року, крокодил кант лінія. Бачите? Тут от по краям кантова лінія. Тут нічого. Аналогічна ситуація з двома копійками дві тисячі сьомого року. Кант лінія. Далі хочу показати монету, у мене таких дві. Хто хоче, купуйте, сто двадцять гривень. Я зараз вам покажу свій номер телефону. Е, ладно, це було, був жарт. Не буду я вам показувати свій номер телефону. Но хто хоче, пишіть в коментарях. Дам вам робочий. Дивіться. Зазубрено в листку.
Ой, не цей. Е, дв- Це два два Б А. сто двадцять гривень. Я забув, тут немає зазубрене. Це два два Б А. Ну, недорога вона. І далі це монета п'ятдесят бразильських грошей. Не помню, клянусь, не помню, як воно читається. дві тисячі другого року. Е, в, тут монетний тип. Поворот сто вісімдесят градусів. Ну тут, як ви бачите, не сто вісімдесят градусів. Це достатньо така моя любима колекція. У мене ще є дві тисячі дванадцятого крокодил, але я до нього ще не докупив холдер. Е, у мене багато достатньо монет, браків, теж браки є. Ко- хто, кому цікаво, пишіть в коментарях. Дам робочий номер і, може, якщо захочете, замовляйте. Ху, дякую всім своїм підписникам. Всім пока!